Сторони, тому що у Китаю як є і таке заохочення щодо взаємодії з Московією, так і страхи щодо майбутнього конфлікту з Заходом. Точніше, я скажу так, що від Московії йому дійсно потрібен паттерн захоплення території, яка вважається ісконно своєю імперською, і щоб світове співтовариство це все схавало, і тому, що потім піти на Тайвань. І Тайвань там потрібен не тільки для того, щоб якось показати свою внутрішню велич для внутрішньої аудиторії. Тайвань – це високотехнологічна країна, і найважливіше, що це морський форпост. У Китаї великі проблеми з виходом на моря. У нього великі проблеми з торгівельними шляхами. І тут відкривається ще одна проблема в тому, що якщо він сьогодні буде прямо казати про те, що він на стороні Московії, а я не вважаю, що цим безсуб'єктною заявою, стерильною, такий, знаєте, такий великий увалень, який розказує про якийсь ефемерний мір, по суті, виглядає смішно зараз. Китай насправді доволі зганьбився, і це для нас великий плюс, не дивлячись на те, що він не обрав нашу сторону. Але він і не так, як хотілося б для Московії, обрав сторону Московії. Так от, він дуже сильно боїться конфлікту з Заходом і особливо з Європою. Він дуже сильно сподівався на те, що Європа почне відходити від Сполучених Штатів Америки, запрацює шовковий шлях торгівельний, будуть торгувати, будуть взаємодіяти, і Китай приймуть такий, який він є, з правами людей і, по суті, з монополізацією влади всередині себе. Так от, боячись порушення торговельних стосунків, але поважаючи і, точніше, підтримуючи вибір Московії, тому що йому треба цей паттерн захоплення території, ще раз, і ще Московія потрібна ще з двох причин для Китаю. Це, звісно, сировинний придаток, і, до речі, тут відкриваються плюси з послабленням Московії, але багато хто ще упускає, що оцей от торгівельні шляхи, цей геополітичний фактор, там ще є така тема взаємовідносинах з Московією, це вихід на Арктику. Арктика – це доволі потужний майбутній такий торгівельний процес буде мати. З неї починають бодатися Данія, Канада, частково Сполучені Штати, Московія і Китай. Китай через Московію активно включається в боротьбу за Арктику, тому що Китаю не вистачає морської свободи. Тому, з огляду на це, прямої конфронтації з Заходом найближчі 5 років я не бачу, але вони